Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про столовий буряк. Всі ми любимо вживати його в різному вигляді, в різних стравах приготовленню. Ми висаджуємо його на присадибній ділянці. Ми полюбляємо його, і при вирощуванні буряків дуже важливо дотримуватись агротехніки та й вносити вдобрення вчасно. Тільки в цьому випадку він буде мати відмінний смак, тому що відмінний смак буряка залежить не тільки від сорту, якого ви посадили, а й також від агротехніки. І тому не варто нагадати, чим поливати, тільки щоб буряк був смачним, а й треба розповісти вам про рецепти підживлення. І сьогодні головною метою сьогоднішнього відео буде те розповісти, що робити, щоб буряк був солодшим. Від чого залежить накопичення цукру в буряках? Цукровість буряків безпосередньо пов'язана із внесенням азоту у потрібній кількості та й в потрібний і в певний період. Азотні добрива необхідні бурякам в період від появи шість-сім листків до повного замикання міжрядь. І до серпня у ґрунті не повинно залишитися азотних добрив, тому що вони потім будуть накопичуватися вже в готовому продукті, а нам надмірний азот в буряках, уже коли ми будемо його споживати восени і протягом всієї зими, він нам не потрібний. <clears throat> І крім цього, що вони будуть надлишок цих речовин, вони будуть погіршувати його смак уже. Хоча при цьому, можливо, збільшать його врожайність, але смак буде гірший. І азотні добрива під буряки вносити потрібно лише в першій половині літа та без перевищення дозування. Отже ж, яке ж підживлення для підвищення цукристості буряків? Удобрення для буряків вноситься кожні два тижні після поливу чи дощу. Перше підживлення проводить на початку вегетації. Його мета – наситити ґрунт азотом, щоб буряк був солодким, потрібно його поливати. Ось декілька таких порад. Можна поливати розчином сечовини двадцять грам на десять літрів води, або розчином аміачної селітри тридцять грам на десять літрів води, або настій робити із курячого посліду. На одну частину посліду двадцять, двадцять частин води. Настояти потрібно близько тижня, потім поливайте буряк під корінь. Але азотні підживлення вносити не більше, ніж два рази.
Також, щоб виростити буряк солодким, вносьте регулярно калійні добрива. тридцять грам сульфату калію на десять літрів води. Калій також робить буряк соковитим, сочним, таким гарним. І поливайте цим розчином буряк розчином калійної солі щомісяця до збирання врожаю. Також можна вносити бор під буряки, але одноразово, приблизно десь серед, в кінці липня, в першій половині серпня. Розчин готують із розрахунком десять грам борної кислоти на відро води. Поливайте під корінь. Додатково проведіть оприскування буряка по листку, зменшивши концентрацію борної кислоти вдвічі. Бор не лише підвищує цукристість буряків, а й продовжує термін їх зберігання. Також фосфор потрібний культурі протягом усього періоду вегетації. Використовуйте суперфосфат сорок грам на десять літрів води та золу соняшника краще, нуль цілих п'ять десятих літра попелу і плюс одна столова ложка солі на десять літрів води. Для позакореневих підживлень дозування добрив знижують у два рази. Ну і також, крім цих всіх підживлень, щоб покращити смак буряків, також є деякі ще поради. Наприклад, щоб коренеплодам вистачало місця для зростання, буряки потрібно проріджувати, про це потрібно не забувати. Першу процедуру цю проводять після появи сходів. У середині липня за необхідністю повторно можна прорядіти ці посадки. Між рослинами необхідно залишати проміжок десять-п'ятнадцять сантиметрів, в залежності від того, яким розміром може рости ваш сорт буряка. Потрібно також правильно поливати буряк, це ще одна умова для отримання солодких плодів. Якщо стоїть суха погода, грядку з буряком поливають кожні три дні. Також важливо не лише доглядати за буряками під час вирощування, а й своєчасно собирати врожай. Якщо овоч підмерзне, він втратить здатність до тривалого зберігання та стане несмачним. До того ж, перестаю... До того ж, переростаючи, багато сортів буряків стають менш солодкими, того що, тому потрібно в певний період їх збирати. Ну і якщо вже брати на самий початок, то і потрібно землю враховувати, на якій землі ми вирощуємо наш буряк. І земля для вирощування повинна бути пухкою, м'якою та родючою, з нейтральною реакцією. Поліпшити якість кислого ґрунту можна внесенням деревної золи, вапна. Якщо ґрунт лужний, його підкислюють торфом, курячим послідом або кислим добривом. І запам'ятайте, що в агротехніці рослин немає дрібниць. До кожної рослини потрібно з обережністю відноситись, доглядати її. І тільки дотримуючись всіх умов посадки та вирощування буряків, можна розраховувати на отримання дуже смачних, соковитих і солодких коренеплодів. От таке сьогодні було відео про буряк і що потрібно робити, щоб буряк був солодшим. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, які у вас сорти буряків, як ви вирощуєте.
Підписуйтесь на канал, нас все більше і більше стає. Дякую вам за це. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.